Всім привіт! Це відео присвячено тим людям, які бажають збільшити свій дохід і бажають вийти на зовсім новий рівень грошей. Тут ви дізнаєтеся, обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що тут ви дізнаєтесь про рахунок секретний, який допоміг мені і величезній кількості моїх клієнтів нарешті вийти на той дохід, який вони хочуть і який їх задовільняє. Перше, з чого ми з вами розпочнемо, це що ви дізнаєтесь в цьому відео. Ви прорахуєте те, з яким фінансовим потенціалом ваша душа прийшла в це перевтілення. Ви зрозумієте, як вам вийти на доход від 5 тисяч доларів. А також я вам дам практичні рекомендації для примноження грошей. Саме для того, щоб ви зрозуміли, що є в вашій даті, що може збільшити ваш дохід. Цю інформацію вже отримала величезна кількість людей. І люди розуміють, що дійсно в їхньому житті програються такі сценарії. Багато хто пише про те, що коли вони усвідомили це поняття, їхній дохід виріс відразу. Звичайно, що були дії, але ці дії давали швидший і ефективніший результат для кожного учасника. Особисто мій досвід говорить про те, що довгий період часу я жила від кредиту до кредиту і працювала в наймі. Коли я зрозуміла, що саме мені заважає вийти на якісно новий рівень, я побачила, що переді мною відкрилась величезна кількість можливостей. І саме нумерологія дала мені можливість виходити на даному етапі на такі суми і більше. Кожного місяця мій дохід становить від 300 тисяч, 400 і в деяких місяцях буває навіть і 500 тисяч. Демонструю вам скріни того, що відбувається в цій роботі. І за рахунок того, що я розумію, куди мені рухатися, за рахунок того, що я розумію, як мені діяти, і ви сьогодні всі про це дізнаєтеся, ми можемо виходити на такий рівень доходу. Також велика кількість людей, які були проконсультовані, більше 2000 людей, зрозуміли, куди рухатися, що робити, як діяти і які точково робити дії для того, щоб збільшити свій дохід. І ми розпочнемо з вами з того, хто я така. Я професійний нумеролог, яка більше 6 років займається в цій ніші. Більше 2000 клієнтів стали успішні, щасливі і багатші. Після довгих пошуків різної інформації я сама прийшла до того, що створила свій дохід. Постійно подорожую, навчаюся, розвиваюся. І основною моєю метою є те, щоб досліджувати дату для того, щоб люди, і я в тому числі, ставали щасливіші. І сьогодні я розвію для вас один з самих популярних міфів. Ти приречений бути багатим або ти приречений бути бідним і невдахою. Дуже часто люди, чуючи таку інформацію, опускають руки. Але я вам скажу наступне, що немає нічого, До чого ти приречений. Якщо в тебе є знаки, які говорять про те, що в цьому житті в тебе фінансовий потенціал може бути не дуже, то я знаю, як зробити так, щоб він став таким, яким ви хочете. Або навпаки, людина може бути приречена бути багатою, але не знаючи особливостей своєї дати, дуже часто може стикатися з тим, що немає зовсім грошей. І сьогодні ми навчимося з вами рахувати вміння заробляти гроші на рівні душі. В кожній людині закладений цей потенціал. Кожна людина прийшла вже в це перевтілення з цим потенціалом. І ви можете прийти з знаком бізнесмена, але не мати ні копійки грошей. Або ви можете прийти з знаком, який говорить про те, що ви в цьому житті не маєте навику заробляти гроші, але мати гроші. Чому так відбувається? Далі я розкажу. Перше, з чого ми почнемо, це з прорахунку. А як же прорахувати? Вам потрібно написати вашу дату народження повністю і розділити її на 9. Далі в цьому числовому ряду ви маєте знайти сімку. І далі ми будемо з вами трактувати. Ось приклад. 19.08.92 рік, сімок немає, і ми дивимось, що це означає. А ви кожен пишіть свою дату і думайте про те, скільки грошей ви хочете зараз заробляти. Якщо у вас сімок немає, це самий популярний знак, це люди, які не вміють заробляти грошей. В минулому житті ви не мали досвіду, щоб створювати гроші. Тому в цьому житті ви можете ці гроші роздавати без міри, або можете ці гроші, наприклад, дуже сильно там відкладати і нічого собі не дозволяти. Ваше завдання в цьому перевтіленні полягає в тому, що ви маєте навчитися правильному відношенню до грошей. І тоді ви зможете заробляти значно більше, значно легше і значно якісніше. Наступне – одна сімка. Якщо у вас вже є одна сімка, це люди, які поважають гроші. Це люди, які ставляться до них з повагою. Але дуже часто такі люди можуть грошей не мати, тому що їм потрібно навчитися керувати своїми доходами. І яка ж різниця між першими і другими? Перші взагалі не розуміють і не вміють взаємодіяти з грошима. Другі вже мають поняття, тобто ті, в кого одна сімка, але їм ще трішечки потрібно повчитися. В кого дві сімки – це люди, які можуть отримати гроші дуже легко. Їм можуть ці гроші подарувати, вони можуть створити якийсь дуже класний і легкий проект і отримати на цьому величезну кількість грошей. Але гроші відразу їм приходять як спокуса. І якщо вони не вміють правильно цими грошима управляти, дуже часто вони потрапляють в борги. Тому, якщо у вас дві сімки, будьте дуже уважні, тому що Всесвіт вам може подарувати гроші, але вам потрібно пройти цю перевірку. Серед людей з двома сімками найбільше мільярдерів і найбільше успішних фінансово людей.
Ті, в кого три сімки і більше. Дуже часто вони зациклені на грошах. І вони свято вірять в те, що в цьому житті вони повинні бути багаті і правильно роблять. Але дуже важливо їм навчитися ставитися до грошей як до засобів досягнення цілей. І тоді вам буде приходити все більше і більше грошей. Якщо підвести підсумок, то найбільше потрібно вчитися фінансовій грамотності і розумінню того, як працюють гроші, це ті, в кого сімок немає. Ті, в кого одна сімка, в них вже є навик, але його потрібно качати. Ті, в кого дві сімки, у вас вже є все, вам тільки потрібно це прийняти. І ті, в кого три сімки, так само у вас є все, але вам потрібно зрозуміти, що гроші не мають бути вашою ціллю. Вашою ціллю мають бути мрії, цілі і якісь бажання, на що вам завжди прийдуть гроші, які ви хочете. Обов'язково себе порахуйте і обов'язково зробіть висновки. В наступному уроці ми зрозуміємо, звідки до вас приходять гроші. Ви зрозумієте, які сфери діяльності підходять саме вам. Ви оберете такий напрямок розвитку, який дозволить вам вийти на $1000 і більше. А також я розкажу, як за допомогою простих дій активізувати ваші грошові потоки. Тому повертайтеся в телеграм-канал і до зустрічі в наступному уроці.